Доброго дня, малята! Сьогодні у нас в гостях Червона шапочка, та сама дівчинка, яка носила пиріжки своїй бабусі та в темному лісі зустріла сірого вовка. Сьогодні вона знову збирається до бабусі в гості і запрошує нас з нею помандрувати. Ну що, підемо з Червоною шапочкою. Вона, як і більшість дівчаток, любить робити зачіски та має стрічки, які вплітає у своє волосся. Вона шукає найдовшу стрічку, щоб зробити з неї бантик і причепити його на волосся. Давайте допоможемо знайти найдовшу стрічку. Якого вона кольору? Так, червоного. Це улюблений колір Червоної шапочки. Погляньте, який гарний та яскравий бантик зробила Червона шапочка і почепила його на волосся. А тепер вона шукає найкоротшу стрічку, щоб прикрасити нею кошик. Якого кольору найкоротша стрічка? Правильно, фіолетового. Із фіолетової стрічки Червона шапочка зробила бантик та причепила його на кошик. Тепер Червона шапочка складатиме у кошик пиріжки та вирушить до бабусі. Але ж їй треба йти через ліс до бабусиної хатинки. Як піти, щоб не натрапити на хижого вовка? Аж тут їй на допомогу прилетіли метелики. Вони підкажуть Червоній шапочці безпечну дорогу, якщо ми допоможемо їм знайти потрібну квітку. Синій метелик хоче сісти на найвищу квітку. Якого кольору найвища квітка? Помаранчевого. А жовтий метелик хоче сісти на квітку, яка має один листок. Якого кольору ця квітка? Так, рожева. Зелений метелик хоче сісти на найнижчу квітку. Діти, якого вона кольору? Блакитного. А червоний метелик хоче сісти на квітку, яка має три пелюстки. Яка ця квітка? Якого вона кольору? Так, фіолетового. Молодці! Метелики підказали Червоній шапочці доріжку.
Аж тут, по дорозі, вона зустріла зайчика та їжачка і запитала у них, як пройти до бабусі, щоб не зустріти вовка. Зайчик і їжачок зголосились підказати безпечну доріжку, якщо ми допоможемо їм зрозуміти, де чия іграшка. Вони грались разом, іграшки скидали вкупу, а тепер не можуть зрозуміти, де чия. У зайчика іграшки круглої форми, а в їжачка трикутної. Їх потрібно скласти у кошик з трикутником і з кругом. Якої форми це брязкальце? Кругле чи трикутне? Воно кругле, значить, це іграшка зайчика. А якої форми пірамідка? Кругла чи трикутна? Трикутна, звичайно. Якої форми обруч? Круглий чи трикутний? Круглий, тому віддаємо його зайчику. А якої форми парасолька? Вона трикутна. Віддаємо їжачку. Якої форми м'яч? Круглої. Значить, це іграшка зайчика. А якої форми повітряна кулька? Також кругла. А якої форми ковпак? Він трикутний, значить, це ковпак їжачка. Дякую, що допомогли їжачкові і зайчику. До бабусиної хатини недалеко. І сова знає найкоротшу та найбезпечнішу стежину. Але для цього нам потрібно їй допомогти скласти із сірників будиночок. Молодці, швидко впорались. Ось вже й до бабусі прийшли. Вам сподобалось подорожувати разом з Червоною шапочкою? Червона шапочка і бабуся вдячні вам, що допомогли безпечно пройти через ліс і не зустріти вовка. А нам вже час завершувати наше заняття. До наступної зустрічі!